114 поштовхів за ніч в Італії. Вже третій потужний землетрус за 3 місяці. Щонайменше 25 тисяч жителів центральних районів опинились без даху над головою. Історичний центр Норчії, міста, що міститься в епіцентрі, зруйновано вщент. Цей землетрус називають найпотужнішим за останні 35 років. Травмовано десятки людей, але на відміну від серпневого землетрусу обійшлося без жертв. Як, знає Яна Слісарчук.
Середмістя Норчії з повітря моторошна руїна. 6,5 балів за шкалою Рихтера – це найпотужніший землетрус в Італії з 80-х. Ударна сила докотилася навіть до Риму. Там закрили метро. Трусило більше, ніж в серпні, коли жертвами раптових поштовхів стали 295 людей. Але цього разу не загинув ніхто.
Вбивають людей не землетруси, вбивають людей погано побудовані будинки і споруди.
Місцеві кажуть, справа не лише в будинках. Італійців урятував час землетрусу. Поштовхи сталися вранці. Більшість людей, відчувши їх, вчасно втекла. І вже цілу добу не може прийти до тями.
Casa, purtroppo c'è poco
Я на дворі спав цю ніч. Ми дуже налякані афтершоками. Не знаємо, що тепер робити. У мене слів немає.
Кілька десятків поранених розвезли по лікарнях ще напередодні. Більше людей під уламками не знаходять. Тепер рятувальники ретельно обстежують постраждалі райони, визначаючи небезпечні зони.
Adesso è in programma un'azione di salvare tutto il patrimonio, ma stiamo rischiando uno sciame sismico e le scosse sono.
Тут дуже-дуже сильні поштовхи. Роками такого не було. Ми намагаємося зберегти культурну спадщину міста, але це надзвичайно важко.
Італія віддавна сейсмонебезпечна зона, пояснює нам сейсмолог Олександр Кендзера.
Це не максимально можливі землетруси, тут можуть бути і сильніші землетруси.
Передбачити поштовхи, напевне, неможливо, але мешканці, яких зараз просять евакуюватися, бо земля під ногами досі тремтить, обурені. Адже за 2 місяці з серпня, коли Норчію також разом з іншими містечками центральної Італії зачепив землетрус, влада нічим їм не допомогла.
Cioè, è stato sottovalutata una situazione che era già eclatante dal 24 agosto.
Тільки тепер вони нас евакуюють поспіхом. 2 місяці у них на це було, але ніхто нічого не робив.
Не кожною дорогою в провінції можна скористатися, шляхи подекуди теж розбиті. Утішних прогнозів сейсмологи не дають, натомість припускають, тремтітиме Італія ще кілька місяців. Яна Слісарчук, Ігор Бондаренко, ТСН 1+1.